Так, у нас, знаєте, вже як гості зібралися додому, то такі гості, знаєте, посиділи 15 хвилин, толком нічого не доїли, але вже йдуть.
Хто зібрався, хто ще не йде.
Та де ми були вже півдня.
Так, але ми, ну, ми не тільки гостям, але й своїм, для своїх теж завжди маємо такі прикольчики.
А, я знаю ці приколи.
Руки всі виставляйте.
Кожен ручку витягує і...
Я знаю ті
Не
Що там буде?
приколи.
підглядуй.
Тихо, нічого не говориш, Лена.
Я то знаю, я таке теж не хочу.
Але мені не можна таке.
Давай, ні, давай. То ні, то прикол.
Я знаю, але я не можу.
Ні, ну то така хіматурська
Вже я.
То не
То не
хіматура.
хіматуха.
А я
хіматура, диви, дві.
Та не хіматура.
знаю, що то таке, там воно буде.
А ну, до рота, беріть це все і кажіть, в кого який смак.
По одній віддай.
А будете ригаки?
А я хочу ту гарнішу. Гарна.
Давай.
Може бути, ти ж Гаррі Поттерівські
Ні.
Ні, ну що ти вже?
ті всі. Що ти мені
Давай одну назад.
Один віддай, один віддай назад.
хочеш? О, Господі.
То що буду вставляти щось?
Ні.
Ні, <laughs> нічого не буду вставляти.
Ні.
Да.
Я думаю, якісь жучки.
А ну, так,
Гаррі Поттера дивилася?
Сам роблю.
Каріна вже пробує.
Ну, пам'ятаєш, вони такі їли зі
Всі до рота, беріть до рота.
Та бістро!
смаком сапун.
Лена.
А, Який смак?
Бістро!
В кого який смак?
У мене ригаки.
<laughs> В тебе що?
Як солодке щось.
Все бери до рота.
Що, цілу закидуй?
Да, не хочу.
Ригаки новорічні.
Ну, що ж є?
В тебе яка попалась?
Ну, бачиш, він як з любов'ю до тебе.
Якийсь попкорн чи щось таке.
В тебе попкорн.
Ну, надіюсь, що то не брудні шкарпетки.
Ви вже з торбами то підете.
Наталя що?
Наталочка, да-да.
То солодке, як цукорки.
Ну, якесь таке.
Та, а ну ще одну, Наталя.
Ні, фу.
Ні-ні, я ще одну треба, мене тут налякала, тут має смердіти.
Фу! Ти розумієш, воно потім розсмакується, боже, як кіт напісяв.
Та Лена тут, да?
Фу. Фу, як котячі ті такі.
Які
Чуєш, а мені цікаво, Лена, скажи, ти знаєш смак котя?
А воно на запах навіть таке, знаєш, зсередини йде. Фу, як коцуром таким. Фу.
У мене нормальний цукерок.
Дали то гидотно.
То конфети Гаррі Поттера, коротше, зі
То треба цілу
А там пише, що є,
смаком.
закидувати.
так?
Так.
Так.
А ну, у мене такий оранжевий.
Який колір?
Отакий оцей.
Лемон. А, в мене, напевно, то що, хробак чи що то? А, вушна сірка.
Ні.
А в Наталки?
У мене якесь було оранжеве таке рожеве.
От реально, як той фестал мезим п'єш.
Таке? Це що?
Фу.
Та викидай.
Що там пише?
Тутті фруті.
О, я ж кажу, туті фруті.
Ну, то нормально взяла.
О, Наталі повезло, Наталі
Фу, яке гидотно.
Думаю, цукерок.
повезло. Бо тут є, типу, як гниль якась, земля, тут є такі.
Воно як той фестал, як фестал той, фу.
Коротше.
На, тобі я ще дам Каріні конфету, щоб вона алкоголь від неї не чути було.
Що тут таке за конфет?
Давай.
Каріна, ти хоч і пиво пила, але тобі треба конфету ту, щоб не чути
Налила щось налий, щось налий.
Випий, з'їж ту конфетку.
було, якщо би дихнула чи ще щось.
А може назад?
То що, знову ригаки? Вона знімає.
Ні, то не
Якщо вона знімає, то
Ні.
регаки, ні, ні, то не регаки.
ригаки.
Прикиньте, мені туті фруті попалось. Ще цукерка.
Тому що ти чарівна
Ну, і...
Добре тут, у мене як кіт напісяв, фу.
людина, тобі не могла попастись какашка.
Що, Лени, правда?
Так. А ну,
Я так і подумав.
Або з таких окулярів, як Елтона Джона, знаєш.
Ой, та цукорка дуже добра.
Да, до речі, добре.
так, дуже.
А?
Все, прощаємося.
Да, я так збираю, знаєш, окуляри.
Дай мені, будь ласка, мою ту
А де?
Я хочу подякувати тобі, чесно, дуже смачно.
безрукавку. В спальні, Сергій.
Ти підготувала такий стіл. Я перепрошую, у мене спіч.
А ви що теж не?
І давай ще так теж.
А вибачте.
Дуже дякую вашому дому, душевному, вашій сім'ї, моєму Сергійкові.
Та там є різні.
Дуже вам дякую.
І вам дякую, що приїхали.
Дякую тобі дуже.
Довго вас чекали.
Дуже дякую, дуже рада знайомству, дуже чекаю наш випуск і наші друзі.
А Наталку ми не випускає.
І я дякую.
Дякую дуже. У вас дуже класна сім'я, ви всі дуже-дуже класні всі.
Родина.
Дякую.
А мене все, мене приписали, сказали, лишають.
Родина.
Во, все, Наталочка з нами.
Буду тут пісні співати вам.
Ми тебе
О,
Ну так завеземо.
завеземо, ми тебе другим рейсом.
Аркадій буде малювати картину, я буду співати.
о, то буде тандемчик.
Так, пальто.
Так. Ні, мене бачите, все, я вже
Ні, не лишай.
Я йду з подарками.
прописала.
Так.
Ого, і я йду з подарками.
Дивіться, що мені подарували.
Була взута вже.
Від набряків.
Від набряків.
О, дякую.
Бо я бачу, яке піді.
Щось дуже таке. Гаррі Поттер. А, ну, що таке там? Токсик.
Як терпить?
Я колись це був той.
Клас.
Я люблю таке.
Так?
Та? То ну нафіг.
Так, кисляк серйозний.
Дуже люблю.
Де вона в натурі любить?
Там такий кисляк-кисляк. <laughs> Вона смакує.
Так, дуже смачно.
<laughs> Вона навіть не скривилася.
Чекайте, я Наталі дав, а вона тобі не
Так, Настя, це твій подарунок, так?
Та я беру мій Наталкін.
дасть?
Так, це Аркадій
Наталя.
Мій.
подарував Насті такий подарунок.
Наталя. Ту конфету дитині не давай.
І це Наталки.
Поняла, добре, то доросле. Дякую.
Я буду.
Дякую, що пояснили.